Ефір телеканалу «Лтава» продовжує вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Мої вітання. Коротко про головні події випуску. Нешанована старість. Через постійні знущання невістки і сина полтавська пенсіонерка залишилася на вулиці, хоча і має власну квартиру. Бути чи не бути свинокомплексу у Біликах Кобеляцького району. Через постійні хвороби селяни вимагають закрити сільські традиції. Профілактичні огляди – запорука жіночого здоров'я. Поради лікарів у день гінеколога. Свинокомплекс у Біликах Кобеляцького району закрити. Такі вимоги вкотре озвучили громадські активісти на чергових зборах селян. Місцеві, хто за закриття відгодівельного комплексу, хотіли подискутувати з керівництвом товариства «Сільські традиції». Однак уповноважені підприємства збори проігнорували. Про біди люди розповідали голові комісії з питань екології та природокористування обласної ради Ігорю Горжію. Доки ж у Біликах, скаржаться селяни, смердітиме. Сюжет моїх колег Сергія Коломійця та Костянтина Яхновського.
Близько п'яти років Білики Кобеляцького району трусять суперечки. Керівники свинокомплексу «Сільські традиції», делегації екологів, ветеринарів, активістів, чиновників обласної районної адміністрації місцеві дебатують, бути чи не бути свиням біля людей. Тутешні, образно кажучи, скаржаться, мовляв, смердить і хворіємо всілякими болячками частіше. Тож вимагають замок на двері. Меншість переконує, нехай комплекс працює. Очільник громади теж має власну думку, каже білицький сільський голова Юрій Латиш.
Як був запах, так і залишився. Якісь певні зрушення в них були, на п'ять мільйонів вони щось виконали по очисних спорудах. І потім до слідуючого взриву. Працює сільські традиції від зриву до зриву. Але повірте, це все надоїло. Обіцяли будувати водогін на Подолі, але, мабуть, за їхньою ініціативою цей водогін не будується, бо нас оштрафували на сто тридцять тисяч, ми боремося, подали на суд.
Частина населення, зокрема й депутати, переконані, свинокомплекс побудували із значними технологічними порушеннями, стверджує депутат Білицької сільської ради Інна Жук.
Авторами проекту не передбачено очищення вентиляційних викидів, які є основними джерелами запахів виробництва. Все це потребує ретельної експериментальної перевірки, утворення запахів шляхом виміру їх концентрації у повітрі, але не у стічних водах. Ще раз повторюю, що концентрація забруднюючих речовин у воді можуть бути зменшені, і навіть їх незначне надходження в повітрі призводить до утворення несприятливих запахів.
Мешканців Біликів уважно вислухав голова профільної комісії з питань екології та природокористування Полтавської обласної ради Ігор Горжій. Своїх емоцій люди не приховували.
Якби ми жили в Біликах, то було б куди. Позавчора ввечері я їду в одинадцять ночі додому, в одинадцять ночі додому, воняє настоящий трупний яд.
Ігор Горжій пообіцяв, що вже наступного тижня питання по свинокомплексу обговорюватимуть на виїзній комісії обласної ради.
Будуть іще, мабуть, бурніші обговорення. Ну, все-таки ви почули, що селищний голова і громад, і громадський все-таки підтримує позицію про закриття цього свинокомплексу. Я думаю, що депутатський корпус буде підтримувати його повністю, їхні вимоги. Ну, я би хотів би все-таки, щоб винесли ми цю, як би сказати, пропозицію громади в, в стіни обласної ради, і щоб обласна рада прийняла це вже остаточне рішення про закриття або не закриття цього свинокомплексу.
Аварія на мосту через Сулу поблизу Лохвиці, яка сталася дев'ятнадцятого квітня, змусила місцеві органи влади уважніше придивитися до шляхопроводів на своїй території. А вони подекуди вже давно складають приховану загрозу для здоров'я, а інколи і життя полтавців. На одній з таких споруд у Гадяцькому районі побували і наші кореспонденти.
Міст через Псел на самому в'їзді до міста Гадяч зведений тисяча дев'ятсот шістдесят третього року і вже сім років є місцевою родзинкою. Незважаючи на те, що шляхопровід має стандартні дві смуги, рухаються ним лише в односторонньому напрямку. Ветеран може не витримати навантаження.
Проблема в тому, що одна з опор підмита, і там уже фактично вимитий бетон, і залишились самі арматури. Плюс боки моста вже неодноразово падали в річку. І ну, проблема в тому, що взагалі міст зараз має тільки односторонній напрямок руху, другий напрямок їде по запасному мосту.
Незважаючи на небезпеку, мостом продовжують рухатись великогабаритні автомобілі. І нехай би по одному, а тож вантажівки їдуть через аварійну перемичку цілими караванами.
Односторонній рух мостом, побоюючись катастрофи, організували ще дві тисячі дев'ятого року. Та аварійну споруду у службі автомобільних доріг визнали ще за три роки до цього, дві тисячі шостого. Констатація давно відомого факту не вирішила головної проблеми – де брати гроші на ремонт аварійного шляхопроводу.
На сьогоднішній день це власність, державна власність, тобто служба автомобільних доріг розпоряджається цим мостом. У зв'язку з тим, що це державна власність, ми з міського бюджету не можемо виділити кошти спів, на фінансування цього об'єкта. Єдине, що ми можемо, це співфінансування, тобто частина держави, частина районна рада, і ми з задоволенням виділимо кошти з Гадяцької міської ради. Обстеження мосту зроблено, проектно-кошторисна документація готова, вартість цих всіх робіт сорок п'ять мільйонів гривень.
сорок п'ять мільйонів – сума непідйомна для місцевих бюджетів, отже, необхідна допомога області та держави.
Долучаються районні ради, долучаються міські ради, долучаються сільські навіть ради, але з точки зору загальної наповненості цього бюджету, це головний, головний аргумент повинна сказати держава, підставити своє плече. Дороги погіршуються. Ми бачимо зараз не лише їх відсутність, ми бачимо небезпеку використанні тим, тим же самим, тими ж самими шкільними автобусами використання цих автошляхів. І якщо на одній з доріг сьогодні, як ми бачили, люди використовують не основну дорогу, а навіть степову. Це означає, що повністю порушуються правила безпеки, правила перевезення дітей, і наразі ж потрібно вирішувати це кардинально.
Взагалі на Полтавщині вісімдесят шість мостів. За інформацією Державної служби доріг, шістдесят із них потребують негайного ремонту, а вісімнадцять необхідно закрити через їхню аварійність.
Полтавщина на війні втратила ще одного захисника. У зоні АТО загинув тридцятитрирічний військовослужбовець із Кобеляцького району Сергій Месеча. Трагедія сталася у селищі міського типу Зайцеве Донецької області. За попередньою інформацією, військовий загинув від попадання міни у бліндаж. Із загиблим героєм АТО сьогодні попрощалися у селі Жуки. До лав Збройних сил України Сергія мобілізували у червні минулого року. Боєць служив у п'ятдесят третій бригаді. Без батька залишився семирічний син. А на фасаді тридцять восьмої полтавської школи відновили зруйновану вандалами пам'ятну дошку учасникові АТО, загиблому в Іловайському котлі, випускникові закладу Олександру Мочалову. Вшанувати пам'ять героя АТО прийшли батько, друзі, бойові побратими та небайдужі полтавці. Меморіальну дошку освятив архієпископ Полтавський та Кременчуцький Української православної церкви Київського патріархату владика Федір. Пам'ять про Олександра вшанували хвилиною мовчання. Нагадаємо, що тридцятивосьмирічний Олександр Мочалов служив у батальйоні «Донбас» на сході України. Загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року від кулі снайпера під час виходу з оточення з Іловайська Донецької області. Указом президента його нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Перепоховали його у Полтаві на Алеї Героїв на Боженківському кладовищі.
Проблема остается, которая связана с участниками боевых действий, с льготами, с членами семей погибших э, военнослужащих. Поэтому я призываю всех э, граждан, всех, кто э, уважает Украину, уважает героев, павших за Украину, объединиться и э, защищать нашу страну на том месте, на котором они находятся.
За минулу добу у районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська шістдесят чотири рази відкривали вогонь по українських позиціях. тридцять вісім разів на Маріупольському, двадцять на Донецькому та шість на Луганському напрямках. Деталі від речника АТО Олега Сушанського.
На Маріупольському напрямку під вогонь із забороненої мінськими угодами сто п'ятдесятидвохміліметрової артилерії потрапили українські опорні пункти в Мар'їнці та Красногорівці. Також в Красногорівці ворог застосував сто двадцятидвохміліметрові самохідні установки. Із сто двадцятиміліметрових мінометів ворог бив по Широкіному та Мар'їнці. Міномети калібру вісімдесят два міліметри супротивник використав у Водяному, Лебединському та Березовому. Не припиняє противник збройні провокації на Донецькому напрямку. Найгарячіше було під Авдіївкою. Тут російські окупанти застосували сто двадцяти та вісімдесятидвохміліметрові міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю.
У лісосмузі неподалік від села Лаврики Полтавського району працівники поліції виявили близько тридцяти спиляних дубів. Трактор-вантажник для переміщення деревини та вантажний автомобіль для її транспортування. Правоохоронці вилучили спиляні дерева та поки що їх не вивезли. Приватний підприємець, що їх вивозив, наголошує, всі документи у нього в порядку. У наступних випусках П Т Н дивіться подробиці цього інциденту. На Полтавщині Служба безпеки України спільно з прокуратурою та поліцією провела рейд з припинення грального бізнесу. Під час санкціонованих обшуків у Полтаві в двох підпільних залах вилучили сорок два гральні автомати та стільки ж комп'ютерів. Відкрито кримінальні провадження, проводяться слідчі дії та встановлюються організатори нелегального бізнесу. Невдала рибалка. На Кременчуцькому водосховищі поліція затримала браконьєрів. двадцятивосьмирічний та тридцятиоднорічний мешканці Глобинського району за допомогою риболовної сітки на металевому човні виловили понад дев'яносто кілограмів риби. На гарячому рибалок схопила рейдова група водної поліції Кременчуцького відділу. Чоловіки завдали збитків державі на суму понад сорок тисяч гривень. Правоохоронці вилучили знаряддя лову та виловлену рибу. Триває слідство.
Працівниками поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною першою статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України як незаконне заняття рибним промислом. Е, Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі до трьох років.
У Полтаві пенсіонерка залишилась на вулиці, хоча й має свою квартиру. Почалося усе з того, що три роки тому пустила жити до себе сина зі своєю сім'єю. У результаті життя вдома стало нестерпним через постійні знущання. Про нешановану старість дивіться далі.
Все я тут вешаю свою одежку, все там.
Всі речі пенсіонерки Людмили Полюйко вміщаються у невеличку шафу. Так, вона живе чотири місяці. Жінка розповідає, тут вона ховається від побоїв невістки у той час, коли син її не захищає.
Но если поступает неправильно невестка, если почему он не стал хозяином дома, когда папы не стало?
Прийняли жінку давні знайомі. Колишній педагог нянчила їхніх дітей. Чоловік Людмили Іванівни помер рік тому. Сварки посилювались і доводилось навіть спати на вокзалі.
Позвонила жене моей, да?
До галочки.
Так было. Да. Позвонила моей жене, рассказала о той ситуации.
Після побиття у лікарні жінку провідували друзі, а зараз для Людмили Іванівни сім'я Сорокіних за дітей.
Я ездила по поездам, это не доведись Господь, кому дожиться до такого.
Кровні ж діти пенсіонерки зайняли її малосімейку, хоча раніше в квартирі жило шість людей. Людмила з її чоловіком, син з дружиною та двоє онуків. Від квартири ще залишились ключі, але жінка там себе відчуває небажаним гостем. Людмила Іванівна нас запросила для
Не знаю, я вас не запрошувала. Уберите, пожалуйста, камеру. Вы не имеете права.
Син же взагалі вирішив не пояснювати, а штовхатись.
Вы не имеете права.
Подождите. Саша, Саша, ты не хозяин машины, ты не имеешь права.
Раз вот увижу, прибью.
Щоб зайти до квартири, жінка викликає поліцію.
За вот эту э, бійню он был под моей кровью.
Її невістка – репетитор англійської у дітей, а бійки – звичайна справа у цій сім'ї, розповідає жінка і додає, невістка намотувала на руку рушник під час знущань, щоб не залишати слідів.
И она так меня била, что я запомнила.
Останнього ж разу перестаралась.
Черепно-мозгова травма, струс головного мозку, відкритий перелом кісток носу. Я толкнула, мне было больно вот тут.
На дошці оголошень сусіди навіть просили сина з невісткою вимити кров.
Ну, капли крови были вот тут по коридору. Вот тут около лифта было больше. Не знаю, Людмила Ивановна вот хотела ехать куда-то.
Зараз цією справою займається адвокат. Гроші на нього дали друзі. Поліцейські приїхали, але не можуть допомогти жінці зайти. Квартира зачинена зсередини.
Саша, открывай дверь.
Ми не можемо ніяких мір кардинальних приймати, тому що тут цивільно-правові відносини.
Людмила і не проти жити разом з дітьми, але доведеться їх виселяти через суд. Найбільше не вистачає онуків. Вона пригадує, як одного разу онук врятував їй життя, коли невістка її душила.
Кричав: "Мама, не трогай бабушку, мама, що ти робиш?"
Она, мы знаем ее с хорошей стороны. Она была воспитателем в садику, нянчила внуків.
Пенсіонерка вважає усі ці знущання для того, щоб захопити її квартиру.
Україна на тринадцятому місці у Європі за рівнем споживання алкоголю. На першому місці Молдова, на другому Білорусія, а на третьому Росія. Такі дані ВООЗ дві тисячі п'ятнадцятого року. Про це на журналістському тренінгу у Києві повідомила представник Центру демократії та верховенства права СІДЕМ Юлія Солохова. Алкоголь забирає життя переважно у чоловіків середнього віку. Діти починають перший алкогольний досвід з пива, потім переходять до більш міцних напоїв. Загалом в Україні вживає алкоголь сімдесят шість відсотків молоді. За словами фахівців, у нашій державі не контролюється якість алкогольного виробу. Спонукають пити юну аудиторію, по-перше, низькі ціни, по-друге, реклама і, по-третє, доступність алкоголю, який продається повсюди. І до інших тем. Два в одному – лікар і друг. У сучасному світі кожна жінка повинна мати кваліфікованого гінеколога, який би оглянув і вислухав свого пацієнта. Профілактичний огляд має стати невід'ємною складовою життя кожної жінки, зазначають фахівці. До Дня гінеколога наші журналісти дізнавалися, як до свого здоров'я ставляться полтавки.
Найголовніший в житті кожної жінки лікар – це гінеколог. Робота надвідповідальна. Потрібно бути і уважним до пацієнтки, і компетентним у питаннях діагностики та лікування жіночих захворювань, і при необхідності допомогти з плануванням вагітності. Саме сьогодні відзначають професійне свято – День гінеколога. Головне завдання гінеколога – зберегти здоров'я жінки. З лікарем потрібно дружити, а не боятися його. А профілактичні огляди здійснювати хоча б раз на рік. Дізнаємось, як часто полтавські жінки відвідують гінеколога.
Раз в три месяца. А так как недавно родила и пока была беременна, то вообще была там практически каждую неделю.
Ежегодное посещение же должно быть у девушек, да.
Раз в полгода я, я лично.
В год? Ну, раз семь. Раз в полгода. Раз в полгода, да. Ну, каждый год один раз где-то.
Результати опитування перевершили очікування. Полтавки не бояться гінеколога. З двадцяти п'яти опитаних дівчат десять ходять три-чотири рази на рік, вісім раз у півроку. Останні відвідують лікаря раз на рік. Гінеколог з досвідом Наталія Петрова каже, в жодному разі не можна боятися лікаря і нехтувати візитами до нього. Це загрожує виникненню онкологічних захворювань та несвоєчасній діагностиці інфекційних.
Жінка повинна приходити регулярно і завчасно, коли її нічого не турбує. І тоді малі, ну, незначні відхилення від її стану, на які зверне увагу лікар, вони коригуються, призначається лікування за потреби. Ідеальний варіант – це тоді, коли жінка, гінеколог її знає, коли вона була дівчиною, потім вона виходить заміж, вона приходить до нього, спілкуються там якісь поради в відношенні вагітності майбутнє, потім вона виношує у нього вагітність, народжує і таке інше.
Найбільш поширеними жіночими захворюваннями статевої системи є ерозія шийки матки, кіста яєчників та безпліддя. Саме гінеколог допоможе вчасно виявити та вилікувати хворобу. Далі три топові поради від спеціаліста.
Регулярно проводити обстеження, регулярно слідкувати за своїм здоров'ям, відвідувати лікаря, займатися самопрофілактикою, самооглядами, а особливо це стосується молочних залоз, це запорука здоров'я. Оце такі найважливіші поради.
Перша консультація дівчини у жіночого лікаря має відбутися у п'ятнадцять-шістнадцять років. Наступні візити повинні стати невід'ємною частиною її життя. Зі святом вас, хранителі жіночого здоров'я!
Креативність як прогрес. Полтаву відвідала німецька художниця Беттіна Кузель. Майстриня прочитала лекцію для студентів та провела перформанс на тему креативу як стилю життя. Подробиці у сюжеті.
Експресія внутрішнього світу. Так говорить про свою роботу німецька художниця Беттіна Кузель. Німкеня розповідає, що загальної концепції у її мистецтві немає.
How to describe my... I never think about the state comes behind.
Намагаюсь передати свої відчуття, емоції, думки, уявлення про людей, які оточують, події.
I am I'm painting or drawing what's in my mind.
Беттіна впевнена, що на життя людини впливають не тільки події, які вона переживає, а й те, що проходить повз. Зараз художниця живе у Брюсселі, а народилася у Східному Берліні. До падіння Берлінського муру у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році її батьківщина була під контролем Радянського Союзу.
<laughs> I don't know, and even now in English, they, they, they told us they, they go on in prison like that.
Пропаганда комунізму була доволі сильна, але я організовувала різні рок-фестивалі та акції, які були заборонені та за які саджали до в'язниці.
Uh, so that was very hard, but we survived. I was never in <laughs> prison.
Коли Берлінської стіни не стало, багато моїх знайомих, теж художників, роз'їхались по різним куточкам і почали займатися переважно творчістю, бо вже не було проти чого боротися.
I, had, I was very lucky, and but um, it was a very great experience, which makes us stronger. Yeah.
Коли ми стали вільними, зникла головна проблема, проти якої ми раніше протестували.
Nowadays, it's, do you mean if, if it is better now? Oh, personally.
Художниця багато подорожує світом. До України приїхала вперше. Поки що, говорить, встигла побачити лише Київ та Полтаву.
Southern cities in, in, in France.
Україна нагадує мені південні міста Франції та деякі міста США.
It's a great mix because of the architecture, architecture, sorry, and, and the wide uh, um, boulevards.
Адже тут є простір, є цікава архітектура, і все це разом дає відчуття сучасних міст. Перше враження – українці достатньо гарно та охайно вдягнені в порівнянні з Європою.
Very beautiful, very mixture and and then everybody's in the sun. <laughs> sun.
Полтавка Анна вже три роки навчається у Латвії. До рідного міста приїжджає раз на півроку. З перформансу художниці дівчина зрозуміла – головне не ставити собі обмеження, яких насправді немає.
Которые ограничивают нас от свободы мыслей, действий или каких-то поведенческих норм.
Без них неможливо уявити роботу будь-якої організації чи установи. Сьогодні своє професійне свято відзначають представники однієї з найточніших професій у світі – бухгалтери. Урочистості цієї нагоди відбулися у Головному управлінні Державної фіскальної служби Полтавської області. Запрошених привітав виконувач обов'язків начальника управління Борис Сидоров. Під час свого виступу він зазначив, що бухгалтери області забезпечують чіткий контроль фінансових потоків та своєчасність податкових платежів. І як наслідок розвиток економіки області та держави в цілому. Футбольний клуб «Полтава» помстився черкаському «Дніпру» за поразку в останньому турі минулого чемпіонату. А Полтава може лишитися без гандболу. Про це та інше у нашому наступному сюжеті.
Гандбольний клуб «Динамо» може не взяти участь в українській суперлізі сезону дві тисячі шістнадцять дві тисячі сімнадцять, а все через заборгованість по вступним внескам за минулий сезон. Окрім полтавчан, у чемпіонаті гратимуть клуби з Києва, Львова, Маріуполя та Запоріжжя. Чоловічий чемпіонат стартує десятого-одинадцятого вересня, тож питання із заборгованістю потрібно вирішити вже найближчим часом. Футбол. Черговий контрольний поєдинок зіграв футбольний клуб «Полтава». Суперником городян став черкаський «Дніпро». Остання зустріч цих команд завершилася скандалом, та на товариський матч прийшло небагато людей. Очевидно, зіграли свою роль статус матчу та неймовірна спека, через яку матч на годину перенесли. Обидва тренери задіяли якомога більшу кількість футболістів, щоб подивитися на всіх у дії.
Ну, была задача одна. Э, Ребята в первом тайме, во втором я попросил по три-четыре раза подготовить прессинг и спрессинговать. Этого не получилось. Ну, в принципе, мы мало на сегодняшний день этому уделяли внимание на тренировке, поэтому для того и есть эти контрольные товарищеские игры, чтобы что-то наработать, что-то наиграть.
Дніпряни рахунок відкрили першими. Після кутового захисник господарів на дальній стійці зіграв невдало та зрізав м'яча у власні ворота. Але після перерви команда Анатолія Безсмертного зуміла переломити хід поєдинку і вирвати перемогу. Голи забивали Кушніренко та Недоля. Перемога два один і перед матчами чемпіонату гарний настрій у команді забезпечено.
Сейчас уже будет подготовка к первой игре, двадцать четвёртого у нас игра, то будем уже больше готовиться к ней.
А по самому сегодняшнему матчу, что получилось, что не получилось, как прокомментируете?
Да, ну, в принципе, все нормально, счет на табло. Был результат, все довольны, я думаю. Я новичок, в принципе, то <laughs> хорошо себя чувствую. Коллектив хороший, все, все, все отлично.
За гостей відіграв один тайм і добре відомий полтавській торсиді Олександр Ковпак. З Ворсклою Олександр попрощався цього літа і зараз тренується у Черкасах. Але говорить, що Ворскла лишилася у його серці назавжди.
Конечно, не хотелось уезжать, вот, и с семьей очень привыкли, и коллективу. Ну, такая футбольная наша жизнь, вот. Э, Мы пожали друг другу всем руки, и тренерам, вот, и руководству всему. Вот. Ну, главное, ребятам пожелал удачи, вот, тем более у них в этом году, ну, как никогда будет тяжелый сезон.
Как приняли в команде?
Хорошо приняли, потому что это мой родной город, моя родная команда. Вот, в принципе, сказать, что я еще здесь, э, я не скажу, потому что еще мы не заключили контракт и, скорее всего, наверное, до этого и не дойдет. Вот. Пока набираю форму.
Цієї суботи відбудеться жеребкування календаря нового сезону дві тисячі шістнадцять дві тисячі сімнадцять. Тоді ж полтавська команда і дізнається імена своїх наступних суперників. Ну все.
І насамкінець коротко про погоду. Полтавські синоптики обіцяють нам спеку. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі сімнадцять двадцять два, вдень тридцять один тридцять вісім градусів тепла. У Полтаві вночі вісімнадцять двадцять, а вдень тридцять чотири тридцять шість, вище нуля.